Виконуємо номер триста тридцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи можна число один подати у вигляді суми дробів? Перший дріб чисельник один знаменник А, другий дріб чисельник один знаменник Б, третій дріб чисельник один знаменник С і четвертий дріб чисельник один знаменник Д, Д, А, Б, С, Д непарні натуральні числа. Приступаємо до виконання. Додамо перший і другий дріб, і третій і четвертий. При цьому зведемо перший і другий дріб до спільного знаменника і третій і четвертий дріб до спільного знаменника. Спільний знаменник для першого другого дробу буде добуток А на Б, додаткові множники Б і А. Тоді в чисельнику буде сума Б додати А. Зведемо третій і четвертий дріб до спільного знаменника. Спільний знаменник добуток С і Д. Додаткові множники Д і С. Тоді в чисельнику сума Д додати С. Одиниця, число непарне. Тому, якщо одиницю можна подати у вигляді суми дробів, то сума дробів також повинна бути непарним числом. З'ясуємо, якою буде сума наших дробів. Нагадаю, що А, Б, С і Д за умовою непарні натуральні числа. У нас у чисельнику дробів стоять суми непарних чисел. Сума двох непарних чисел число парне. Отже, в чисельнику у нас число парне. У знаменнику стоїть добуток двох непарних чисел. Добуток двох непарних чисел число непарне. Отже, в знаменнику у нас непарне число. Риска дробу – це знак поділити. Частка від ділення парного числа на непарне На непарне число, число парне. Ну, а тепер з'ясуємо, якою парним чи непарним числом буде сума двох парних чисел. Парне і парне. Сума, сума двох парних чисел, число парне. Отже, висновок. Отже, число один не можна подати у вигляді суми дробів, де А, Б, С і Д непарні натуральні числа. Ми з'ясували, чи можна число один подати у вигляді суми дробів, де А, Б і С непарні натуральні числа. Номер триста тридцять виконано.